Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні панеттоне. Цей італійський кекс має ніжну, м'яку, повітряну структуру. Лише погляньте, як апетитно він виглядає у розрізі. Візуально має схожість з нашою українською паскою. Впевнена, що приготувавши такий смаколик хоча б один раз, цей рецепт стане також і вашим улюбленим. Готуватимемо його з готової суміші для випікання від торгової марки 100 пудів. Детальний спосіб приготування зазначений на зворотній стороні упаковки. А безпосередньо в самій упаковці ви знайдете практично усі необхідні інгредієнти для приготування панеттоне. А саме суміш для випікання, опару, дріжджі, ванілін, цукати та ізюм. Додатково, як зазначає виробник на упаковці, вам потрібно підготувати розтоплене вершкове масло та олію. Для початку готуємо опару. Беремо зручну для нас ємність та висипаємо в неї вміст пакетика опара. Після цього додаємо дріжджі. Вливаємо 50 мг теплої води. За допомогою вінчика розмішуємо усі інгредієнти до однорідності та для кращої взаємодії. Накриваємо ємність з опарою харчовою плівкою та ставимо в тепле місце приблизно на півгодини. А тим часом беремо більшу зручну для нас ємність та висипаємо в неї суміш для випікання. Робимо посередині невеличке заглиблення і коли опара гарно підійде, виливаємо її до сухих інгредієнтів. Ось так вона повинна виглядати. Після цього додаємо ванілін. За бажанням для більшого аромату можна додати дрібно натерту цедру апельсина чи лимона. Після чого вливаємо олію, а також розтоплене вершкове масло та 200 мг теплої води. Розмішуємо усі інгредієнти до однорідності. Замішуємо середнє по консистенції густоти тісто. Легко вимісити до однорідності тісто можна за допомогою ось такої силіконової лопатки.
Після замісу ємність з тістом потрібно накрити харчовою плівкою. Поставити в тепле місце до того моменту, поки тісто збільшиться в об'ємі вдвічі. Як бачите, тісто дуже гарно та швидко підійшло. Воно має дуже ніжну та повітряну структуру. Злегка обім'явши його, потрібно додати до нього цукати та ізюм. Ретельно вимісити тісто, щоб цукати та ізюм рівномірно розподілилися в ньому. Приготовленого тіста вистачає для формування та випікання одного великого кекса. Цього разу я вирішила спекти панеттоне у силіконових формах для випікання паски. Неважливо, у якій формі готуватимете ви. Слід врахувати лише те, що її потрібно наповнити тістом до половини. Після цього накрити ємність з тістом харчовою плівкою та залишити тісто для підйому приблизно на усю форму. І, як ви можете побачити, тісто знову гарно підійшло. Тож тепер можна ставити панеттоне в попередньо розігріту до 180 градусів духовку та випікати впродовж 45 хвилин. Можна також перед випіканням посипати панетон мигдальними пластівцями та цукровою пудрою. Так він матиме ще більш апетитний вигляд та цікавіший смак. Аромат, який наповнює приміщення під час приготування панеттоне, просто неймовірний. Процес приготування елементарно простий та легкий. А результат можете оцінити самі. Лише погляньте, яка краса! В силіконових формах панеттоне гарно та рівномірно пропікся. Він з легкістю дістається з форми. Єдине, що хочеться зазначити, відтиск не настільки чіткий, наскільки би хотілося. Але в загальному результат просто чудовий. Тож, готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.